Нещодавні вибори в Росії дали вкотре зрозуміти, що Путін ще перебуватиме на посаді президента як мінімум шість років, тобто до тридцятого року. Тривалість правління Путіна вже перевищує багатьох відомих диктаторів минулої доби. У зв'язку з чим виникає питання, а чому Путін так досі і не зміг знайти собі наступника і передати йому владу, як це зробили деякі правителі на пострадянському просторі. Питання можливого наступника Путіна обговорюється чи не все його правління. В різні періоди на цю посаду пророкували безліч різних людей, починаючи від Медведєва, закінчуючи Собяніном. Також розглядали різні варіанти передачі влади та просування свого кандидата. Сам же Путін свого часу прийшов до влади саме таким чином, був призначений виконувачем обов'язків президента після відходу Єльцина і через півроку, за підтримки еліт, став на чолі країни. Тоді його вважали сірим бюрократом і думали, що він буде повністю керованим, але виявилося все набагато складнішим. Так от, повертаючись до кейсу Путіна, то довгий час частина еліт та громадського суспільства чекали чогось схожого, що Путін передасть владу довіреній особі і сам піде з посади президента. При цьому міг би зберегти свій вплив у політиці через інші інститути. Насправді момент транзиту настав у дві тисячі восьмому році, коли за Конституцією Путін не міг балотуватися на третій президентський термін і передав таку можливість своєму соратнику Медведєву. Імовірним кандидатом довгий час залишався ще Сергій Іванов, у нього навіть рейтинги у свій час були вищими, ніж у Медведєва, проте остаточний вибір Путіна впав на Медведєва. Зараз ми вже знаємо, що транзит не відбувся і що це була тимчасова рокіровка для повернення Путіна, проте тоді все це справді нагадувало транзит влади, але ходило багато розмов щодо того, наскільки Медведєв самостійний. Існують різні версії щодо їх взаємин у той період. Варто зазначити, що Путін тоді займав місце прем'єр-міністра країни, тому продовжував обіймати вагому посаду. Ряд дослідників відзначають, що це все-таки був тандем Путін-Медведєв і що сам Медведєв мав суб'єктність, завдяки чому навіть провів модернізацію економіки, хоча це було пов'язано ще й з кризою, що прийшла в Росію саме в момент тимчасового транзиту. Інші зауважують, що Медведєв був фактично у підпорядкуванні у Путіна, не грав жодної істотної ролі і навіть не зробив елітних перестановок. Практично всі залишалися на своїх місцях лояльні Путіну люди. Самі ж росіяни в той період вважали, що влада поділена між Путіним та Медведєвим, так вважало п'ятдесят відсотків росіян у дві тисячі дев'ятому році, тридцять два відсотки вважали, що влада належить лише Путіну, а одинадцять відсотків, що реальна влада у Медведєва. Важливою темою, яку відзначають у відносинах між Путіним та Медведєвим у той період, це позиція щодо Лівії та Каддафі, що навіть вилилось у публічну заочну суперечку між сторонами.
У одинадцятому році через Радбез ООН було проведено резолюцію, яка дозволяла третім країнам втручатися в лівійську громадянську війну. Росія, маючи право вето, їм не скористалася. Ця обставина не сподобалася Путіну, на що він виступив із критикою самої резолюції і назвав її хрестовим походом, на що у відповідь отримав ляпас від Медведєва, який через день помітив, що Росія цілком свідомо відмовилася від права вето і розуміє, що відбувається в Лівії. Внаслідок військової інтервенції Каддафі був роздертий натовпом, навряд чи це могло би статися без втручання країн НАТО. Цей момент вважають досить важливим у відносинах між Путіним та Медведєвим. Біографи Путіна зазначають, що вбивство Каддафі на нього справило серйозне враження, і рішення Медведєва в цьому ж плані стало фатальним. Деякі зазначають, що ця подія мало не стала поворотним пунктом щодо повернення Путіну назад на президентську посаду. Проте достовірно про це ми не знаємо. Так чи інакше, але Путін все ж таки повернувся до влади і знову став президентом у дванадцятому році, що викликало величезне обурення. За рік до цього пройшли масові протести, та й саме повернення Путіна було сприйнято негативно. На момент дванадцятого-тринадцятого років Путін мав найнижчі рейтинги за весь період свого правління, проте анексія Криму та подальша ейфорія врятувала ситуацію, тому на деякий час Путін забув про можливість транзиту, і це помогло переобратися вкотре. У вісімнадцятому році пройшли наступні вибори президента, та за Конституцією Росії вони мали знову стати останніми для Путіна. Знову ставало питання можливого транзиту влади або хоча б рокірування, яке було з Медведєвим. Важливо ще те, що у дев'ятнадцятому році в Казахстані, в одній із найближчих для Росії країн, все ж таки відбувається транзит влади, і Назарбаєв, який править там ще з радянських часів, передає свою владу президенту Токаєву, який править досі. Схема передачі влади була цікава через те, що Назарбаєв зберігав за собою владу, титули та повноваження, стаючи главою Радбез України і залишаючись головою правлячої партії Нур Отан. Тоді ж почали говорити, що транзит влади в Росії може пройти за м'яким казахським сценарієм, і на момент дев'ятнадцятого року варіант здавався ідеальним. Путін також міг би обійняти посаду голови Ради безпеки і тим самим зберігав важелі впливу, а наступник був би президентом. Однак у двадцятому році остаточно стало зрозуміло, що Путін не збирається віддавати владу. На початок року тандем Путіна та Медведєва остаточно перестає існувати. Медведєва знімають з посади прем'єра з незрозумілих причин і ставлять сірого технократа Мішустіна, а навесні цього ж року відбувається конституційний референдум, який дозволив провести обнулення термінів і давав Путіну можливість вільно балотуватися. У двадцять четвертому році, що, власне, нещодавно і сталося.
До речі, у правильності свого рішення Путін, ймовірно, переконався на початку двадцять другого року з подіями в Казахстані, коли епоха Назарбаєва була остаточно закінчена, а владу в країні повністю перехопив президент Токаєв і його люди. Достовірно невідомо, чи пов'язані були масові протести з самим Токаєвим безпосередньо, чи він просто скористався ситуацією, однак так чи інакше за підсумками цих процесів сталося зміцнення влади, а колишній автократ залишився ні з чим. Ця подія, напевно, остаточно затвердила розуміння Путіна про те, що транзит влади навряд чи відбудеться. Ну і війна, розпочата Росією в Україні, також стала важливим чинником із цього приводу. Війна затягнулась аж до двадцять четвертого року, що навряд чи планувалося, і транзит у такий період навряд чи можна провести. Особисті переживання Путіна та його параноя також надають йому рішучості провести транзит влади. Особисто Путін досить сильно схильний до недовіри і навіть до конспірологічного мислення, що ми бачимо навіть у його публічних промовах. Ці обставини, зрозуміло, не дають Путіну жодної впевненості у наступнику, що він виявиться лояльним і впорається з керуванням країною. На рахунок останнього також є особливість так званого ручного управління, з цим часто стикаються автократи, тому такі системи досить уразливі до змін, оскільки не мають в своєму розпорядженні працюючі інститути і зав'язані на рішенні буквально одного або кількох людей. Травмуючий досвід у Путіна викликає і розпад ес ер ес ер, а точніше прихід нового Горбачова, який проведе перебудову два нуль і розвалить Росію. Путін неодноразово висловлював жаль щодо розпаду радянської держави, тому ризики, пов'язані з цим, його лякають. Взагалі практично всі диктатури так чи інакше, але стикаються з питанням передачі влади, і це буває для них досить болісно і проблематично. Головна проблема таких систем у тому, що зрозумілого механізму передачі влади у них немає. Тому відхід лідерів з тих чи інших причин може викликати як нестабільність у суспільстві, так і внутрішньоелітні розбіжності та боротьбу. Це завжди спостерігалося при зміні влади у ес ер ес ер. Деякі диктатури перейшли до передачі влади у спадок, по суті, монархічним шляхом, що, як не дивно, швидше за все дає системі додаткову стійкість, тому що наступник однозначно визначений. Сьогодні такі диктатури встановлені у Північній Кореї, Туркменістані та в Азербайджані. Питання переходу влади в Росії також залишається відкритим, Путін, мабуть, не має наміру передавати владу, а після його смерті може розпочатися боротьба за неї. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що Путін робив спробу транзиту у дві тисячі восьмому році, проте за підсумком повернувся на свою президентську посаду. Передача влади не відбулася і після вісімнадцятого року, коли відбувся транзит в Казахстані. А подальша подія лише підтвердила правильність такого шляху. З початком війни стало зрозуміло, що питання транзиту остаточно закрите і Путін правитиме до останнього. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.